Оці рисочки, ця форма такого емблема логотипа в мультику і в серіалі Fallout 2024 року випуску серіал. Там також круг і от таких дві однакові лінії, одна довша посередині. Це метал, це бакеліт. Самий рідкісний радіометр на ринку. Дозиметр, радіометр. Самий рідкісний у світі. Точніше, самий старий радіометр на ринку. 1957 року випуску. Ось самий старий на ринку з усіх у світі, які є в продажі. Це вже йому скільки? 67 років вроді старості, 67, а на вигляд як новий. Так, і ось коробочка ось така. Надписів на ній не бачу. Ось, ну, дуже давня така ізолента якась така. Кути всі обклеєні матеріалом, ідеально розроблено під розмір його. Ідеально. Інструкція зверху поміщалася в коробочку. Ідеальний розмір. Підходить, це його рідна, напевно.